Надіємося, настрій у вас після наших фейкових фотоновин поліпшився. А от зараз він у вас буде просто незрівнянним, тому що ми передаємо слово нашим двом ведучим. Гуцул-хуліган з Прикарпаття і гуцул-еквадорець. Це справді заслуговує уваги.
Ну, з колумбійським таким привкусом.
Акцентом.
І акцентом, але зате шикарно говорить на українській мові і взагалі є патріот нашої держави. Хлопці будуть готувати для нас усіх, але, на жаль, ми то не спробуємо.
Я куштувала, на щастя.
Шикарний м'ясний стейк.
Можу поділитися, похвалитися.
Ну, бо дехто ходить і ніхто нікому не каже, що їде гамак.
Отож, зустрічайте далі в нашому ефірі Дарвін і Василь Мельникович готують стейк.
Доброго ранку, Галичина!
Доброго ранку, Україно! Бо нагадую, що крім телеканалу «Галичина» нас можна дивитися ще й в YouTube каналі.
Saludos! Ми сьогодні будемо, ну, Василь буде готувати одна страва така різна від цієї попередньої передачі.
Нарешті сьогодні м'ясо. Крім риби, сьогодні м'ясо.
Да. У нас гарна полядвиця з ребром. Так що, Василько,
Ну, судячи по такій кістці, це не є куряче м'ясо, це є свинина?
звичайно, свинина.
Це свинина. Як буде свинина по-еквадорськи?
Puerco, cerdo.
Puerco.
Cerdo, costilla de cerdo. Сьогодні тут.
М'ясо з кісткою.
Да. Окей. Так що, Василько, починаємо. Наша страва має м'ясо на грилу. Маємо гарніри з зелений горох.
Ти мене горохом годуєш вже другу програму.
Не переживай, все буде добре у тебе.
Я похудаю.
Здоров'я, все буде окей. У нас є груденька.
Грудинка.
Так?
І знову ж таки, грудинка, шпондер, ще як називають?
Да. Червона цибуля.
На твоїй мові.
Бейкон.
А, бекон.
Yeah. Окей, ну то так. Я тебе прошу зараз.
Давай мені щось робити. Ти мені постійно даєш солити, перчити.
Сіль, перець. І я тобі ще дам.
Що навчився в цій програмі, то добре солити і перчити.
Ще дам сьогодні. А ще дам сьогодні таке гарна приправа. Вот тут, тут my friend Юра, Юра Кондратюк.
А, є приправа.
Вот.
Юра Кондратюк.
Привіт, my brother.
А уявляєш, за пару років ти так береш іншу приправу і кажеш, то мій friend Василь.
Василько, о, надіємося.
Ага.
Надіємося.
Що я роблю? Я Сіль, перець, приправа.
Перше сіль, потім перець і потім чуть-чуть цей. Але тут обережно, бо ця приправа вже має сіль. Це спеціальна.
А, тобто зараз солі мінімум.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Солі мінімум.
Як на дієта. Чуть-чуть, exacto. Боже мій, Да, на два боки.
Але на два боки. На два боки.
Туди-сюди.
На два боки. А скажи мені, як давно ти в Україні?
Живеш в Україні як давно?
Супер, супер.
Як давно? Скільки часу?
А, скільки часу я живу тут? От, Василько, 9 років.
А важко давалася мова?
Майже 10.
Вивчити мову?
О, дотепер я кожен день там.
Ну, але ти дуже добре говориш.
То дякую, дякую.
Дуже добре говориш. Бо у нас один був політик, називався Микола, знаєш?
Постараюся, постараюся. Я.
Микола, той, що казав Бімба.
Я.
Ну, він дотепер його, правда, шукають, але він дотепер не говорить українською.
Бо лінивий він.
Але в Україні він прожив все своє життя.
А може він лінивий, ну, може не захоче.
Може, і лінивий, він так не так рано, може, вставав, як ми з тобою, готувати страви, йому приносили в ліжко.
Так, і смачне страви. Бачиш. От так, що сьогодні ви будете бачити, як Василько нас готує тут свинина на ребра. І попробуємо.
Але дегустувати теж даш мені, не лише я готую, ти їш.
Ну, тепер ти готуєш, а я дегустую. На попередня програма я готував, а ти, та.
А я їв рибу.
Ну, то так, що ми будемо зараз. Окей, Василько, дивися, це є формат тіка-така.
А тепер бжик-бжик. Тіка-така, бжик-бжик, млинок.
Скільки хочеш, скільки буде. І не забудете, нема кольор, нема смак.
Моя бабця казала млинок.
Так що, Василько, винести її до кольор, щоб було смак у тебе нормально. Не у тебе, маю на увазі стейк.
А, то тут. У.
Гарно. А? А я потім те закінчиться, Василько, я тобі її подарую. Ти вдома будеш готувати твоє дружині з Юра Кондратюк приправу. Добре буде?
О, най буде, добре.
Окей.
Все. То я можу вже брати з собою?
Все, vamos. Все докінчи тут і можеш вже брати так.
А, після програми.
Можеш вже брати з собою.
Все, після програми.
Тепер чуть-чуть олія.
Щоб не забагато, так? Є і латинська приповідка є.
Да.
Сол форсюни, всього в міру.
Ага. Коли ти будеш працювати на грилю, завжди треба чуть-чуть олія мастити стейк.
Коли на грилю м'ясо, постійно треба підливати.
Так. Треба чуть-чуть, треба.
А зараз мастити?
Мастити. Мастити
Поливати і мастити.
і мастити. Перфекто. У другу сторону
Поливати і мастити. Видиш, я коло тебе ще освою новий цей. Бо я знав, що я, ну, не злий там музикант,
поливати і мастити.
добре їжджу, я не знав, що я ще можу бути добрим.
Окей.
Ну, може бути, я не можу стверджувати, але я вчуся.
Добре повар. Будеш, будеш, я тобі гарантую. Я тобі гарантую. Я?
Дякую.
Тепер ми йдемо сюди чуть-чуть до грилу. І ми її будемо, те її буде смачно. Бачиш, у нас виходить дуже гарячий сковородка. Це є стан, яке гаряче.
Пательня, ринка, рондель, сальтень.
Sartén. Sartén en la cabeza.
Сальтень.
Тепер, Василько, не кидає, постави.
Так як ти вчив, не кидаємо, легесенько, щоб.
Перфекто. Браво.
Ну, так як жінкою ти казав, так?
Так, щоб вона була. Exacto. Так і вже.
Так як жінкою.
Помаленьку, помаленьку, потихеньку, гарненько. Тепер чекаємо півтора минути один сторону і півтора минути другу сторону.
А тепер вже півтора, не 30 секунд, як ми робили з риби.
А вона грубша чуть-чуть.
Півтора хвилини, час пішов.
Так, вона грубша. А я тобі зараз дозволю.
Ну так.
З цим пресувати. От, все дозволю тебе. Eso. Окей.
А, оце, ну, 1,5 хвилини, так?
Так. Чекаємо.
Добре, чекаємо.
За цей час ми побачимо, що тут у нас гарніри виходить.
Горох.
Горох.
Горох, знову ж таки, консервований перед тим, відварений, сирий.
Не-не-не. Звіше мороз. Зелений, заморожений, так?
Заморожений, звичайно, заморожений горошок.
Чуть-чуть ну, варений і все, тільки варений.
Зрозумів.
Чуть-чуть сіль, чуть-чуть лимон.
Горох.
Так. Маємо так само.
Ну, поживна страва. Горох поживна страва.
Так, надзвичайно.
Тепла. Тепла, корисна.
Можемо перевертати, Василь.
Можемо пробувати.
Так? Має бути мальоване гарне. О, це то, що ми хочемо, таке кольори сюди.
О, який у нас малюнок.
Amigo, mira, mira, яке гарно кольор тут.
Можна оператора подивіться, який гарний малюнок у нас.
Василько получив гарно таке. Так що, поки вона робиться, Василько, ми йдемо туди і робимо гарнір для неї.
Ми можемо.
Добре?
А ми забули фішку продати з беконом.
Зараз ми йдемо. Зараз ми йдемо туди і ми робимо. Тепер то, що мене треба. Мені треба, Василько.
Мені, що мені треба?
Мені треба. А, тобі.
Що мені треба? Тобі.
Мені треба, щоб ти мене допомагав забрати цю шкірку.
Давай, я буду допомагати. Шкірку перед тим, як будемо нарізувати.
Да. Чуть-чуть.
О, як курча вмію шкіру знімати.
О, супер. Супер. Окей, окей.
Шкіра.
Окей. І хоп, мені треба тонше, тоненьке таке.
Плястерки. Плястерки, скибочки.
4-5 slices. 4-5 slices. Але добре, що я сказав тоненьке. Чуть-чуть менше. О, тако. Це є тоненьке.
Ти жідний.
Окей. Добре, що я сказав тоненьке, бо інакше це було таке гарненько.
Ну я вчу.
Окей, Василько, muchas gracias. Оп, йоп.
Є. Раз, два, три, чотири. Ти казав, що можна п'ять.
Не йоп, хоп.
Хоп, стоп.
Я сказав йоп, не можна.
Гоп, стоп.
Хоп. Так. Окей, Василько, дивися зараз.
Є чотири. Не окей.
Зараз ми що робимо?
Йо.
Окей. Йо.
Йо.
Тепер ми маємо бейкон або груденька, та?
Шинка, шпондер, бекон.
Шинка. Окей. Ми її будемо смажити чуть-чуть в сковородці.
Після чи можна кинути зараз біля стейка?
Ні, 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 стейк не, окремо ми робимо, так.
Пізніше. Окремим етапом.
І додаємо чуть-чуть кримська цибула.
Ага, то що шинки тоненько. А як цибулі, то грубо.
<laughs> Теж тоненько. Окей, і ми відсайдемо сюди чуть-чуть, будь ласка. Ми зараз будемо.
Але то вже більше, ніж 1,5 хвилини, братчику.
Ну, повертаємо.
Другий бік. Другому боку дісталося більше.
Окей. Василько, сковородки там малесенькі.
Що дати? Пательня, рондель.
Рондел, сковородки маленьке.
Маленьку нам треба.
Супер.
Є.
Загріємо чуть-чуть олія, даємо туди це бекон, так? Потім кидає цибула.
Тут же до олії ми масла не даємо.
Не, не, не даємо. Потім, слухай мене уважно, бо це дуже важливий момент, коли ти готуєш гарніри. Так? Шинка або бекон.
Шинка або бекон.
Цибула, горох.
Це все разом зараз має бути на пательні.
Да. Але на цей порядок. Порядок.
Поетапно.
Поетапно, окей? То коли ти вже готовий, ти мене скажеш, ми кидаємо сюди шинку. Ти
А цибулю, отак як ти зробив, досить?
маєш тарілку там, візьми цей.
Цибуля, отак як ти зробив, досить, чи ще треба?
Досить, хватить, ні, ні. Так. Esta verga, hijos de puta, як вони тримають таке брудне, що fucking hell, man. Просто, це треба різати, ну?
Просили мама і тато, і я вас дуже прошу,
А? Ти просто desgraciados.
не переборщуйте з м'ясом.
Василько, чуть-чуть посагрієш, кидаєш перше бекон.
Бекон.
Змажешся, потім кидаєш цибула. Потім мішаєш.
А бекон має таку скориночку дістати, такий зарум'яніти, так?
Да, правильно. Таке колор.
Заружовіти.
Да.
Заружовіти.
От таке гарно робиться стейки, гарненько, гарненько. Воно змажеться, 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 і ти собі готуєш сюди гарнір. Vamos ahí.
Ви відчуваєте?
А, vamos.
Як казав мій дідо, м'ясо. Можна починати бекон і знову не кидати.
Бекон, inside. Не кидати, поставити гарненько, делікатно, такий
Так? Боже. Як ти мене навчив відноситися до продуктів?
з повагою, з любов, з.
І так само треба до ближнього, до жінки, до грошей.
Да. А обережно, бо він стріляє, він чуть-чуть сепаратист той бекон, так що таке треба. Так, поки що це можна.
Як зачасто перекидувати?
Сепаратисти, сепаратисти.
Олійові сепаратисти.
Окей, тут можна чуть-чуть.
А, отак. Це ж твоя фішка.
Так. То, що ти хотів, так?
Це моя маленька факалія така.
От, Василько, кидаємо туди цибулю.
Вже можна, так?
Да.
Отакий великий.
Все, так.
Отак таке.
Так, давай, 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 нема проблеми, давай.
Зверху. Ну, а ти зараз кажеш, я щось не так зіпсував страву тобі.
Не, не, все нормально. Так, дивись. Так готуємо гарнір для наших стейків. Ти цей час перевертаємо таке, от, в другу сторону.
Є діджеї, вправно вміють. У-у, з дисками.
Да.
Так Дарвін вправно.
Василько, ми йдемо з зелений горох.
Вертаємося на робоче місце.
Ну, сюди, сюди, зелений горох туди.
А дати тобі і знову на цей зелений горох.
Сюди, так. Отако гарно.
Яке гарно гарнір виходить, бачиш? Так що. А в мене є травичка там. То є зелене. О, це є тим'ян. Це буде ароматизувати повністю наші гарніри. Кидаємо чуть-чуть туди, дивись.
Тим'ян.
О, супер. Це бомба. Кидаємо. Василько тако. Dos, tres. Dos, tres.
Dos, tres. Dos, tres.
Файно. Йоу.
Tres.
Ей.
Йоу, файно.
Йоу, файно.
Окей. Кажуть гуцули, it's okay.
Да. І далі.
І знову.
Да.
Дискотека в пательні.
У нас гарніри готові, brother, готові. Окей? Venga para acá, venga un poquito más acá. Це по-іспанськи, ходіть сюди. Ми готуємо страву разом.
Еквадорський гуцул Дарвін.
І гуцул хуліган. А, це я забув те слово, бачиш.
Забув то слово.
<laughs>
А як буде по-еквадорськи? Ну, хуліган, хуліганс він англійською. От такий бешкетник, знаєш?
Ну, таке, типу,
Батяр такий. Як по-вашому?
Як то, ну, оригінально таке, чувак, національне.
Такий, знаєш, такий.
Так, так, так.
Як це буде по-вашому?
Буде campesino, таке montubio, гарно. Montubio таке слово. Таке є різне, просто різні регіони, різні гуцул.
Ну, типу, Такий кошельок.
<laughs> Chorros, chorros таке.
Чорос.
Ні, а так у нас не буває.
Не, у вас таких нема. То лиш нас То лиш нас такі.
У нас з пістолетом разом ідуть.
Вони всі мирні.
Окей, Василько, лишаємо це, ми вертаємося до нашої страви. Майже ми вже готові. Так що ми йдемо туди і йдемо, приготуємо на тарілки, Стасику, будь ласка. Тарілочка. Та йому.
Тарілку.
Ні, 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 це не.
Не
Та гарно там далі, далі, далі знайдеш таке гарно.
А таке, тобі велику Плоску плитку.
Да. Стейк має чуть-чуть відпочивати. Так, ми можемо Перерву, чуть-чуть перерву.
Стейк має.
Таке, не, це немає, це просто. Тут, Василько, ми отримали наш гарнір, так, для стейків. Так що я його поставлю.
Але у нас Гарнір такий багатий вийшов. Горох.
Да, гарно, гарно, дуже, ну, дуже гарно.
Бекон І цибуля.
Да, ми його поставимо тут на низу. Так? Тут будемо складати страва така, так, що була гарна, як завжди, так?
Ну, якщо салат можна було подати холодним і зачекати, щоб тунець остив, то цю страву треба подати Гарячою, теплою.
Гарячу. Це гаряче, Так. Так що ми, бачиш, виходить, що гарнір має бути гарно.
Знаєш, а потім Телеглядачі будуть казати, що Дарвін все робить, пече, а він стоїть просто. Дай я хоч остатки горошку висиплю, знаєш, щоб сказали люди, ну, Не даремно чоловік прийшов на кухню.
<laughs> Що, окей. Це правильно, Ви мене вибачаєте, я просто забув, що Василько вже вміє це все.
У мене така сусідка, знаєш, була, а вона маленькою була і казала: «Дайте я хоч в хаті позамітаю, щоб я разом з вами сіла їсти», знаєш. Те саме є.
Все, гарно, супер.
Все, я закінчив.
Окей. Тепер, Василько, у нас стейк.
Це я хочу, щоб ти був тут зі мною, бо це момент дуже.
Стейк треба подати отакою однорідним таким куском.
Так.
Чи треба його?
Так, ні, будемо його чуть-чуть різати так, щоб було зручніше їсти.
А, правильно, буду густувати буду я і ти, а як ми ділитися будемо одним шматочком?
От. Так, exacto. І поставимо сюди. Так, так.
А, тобто вміли приготувати, вміли і подати.
Ще маємо до неї чуть-чуть соус, для того, що м'ясне соус, м'ясне.
Соус. Ну, і знову ж таки, фішка кожної страви — це соус.
М'ясне соус, фішка. Дивися, Василько, то, що я роблю, щоб прикрасити таке страва, таке просто даємо тако гарно.
Давай я, бо я потім додому прийду, знаєш, потім скажуть, а ну покажи, чи насправді ти вмів так.
Один, делікатно, таке гарненько, і все. Beautiful, beautiful, все, гарно.
Опа, опа. А тако я, знаєш, деколи сижу в ресторані, а там збоку ще якісь отакі ті, знаєш, малюночки.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, ну.
Ну, може, не естетично, але я вчуся.
Гарно. Ну, та, дай Бог.
Гарно. Смачного вам.
Салют! Ми йдемо?
Ідем, ідем.
Йдемо, йдемо туди.
Їсти, дегустуємо.
Давай. Vamos. Ну, то зараз ми тут будемо, Василько буде дегустувати те, що він сам робив. І ми бажаємо.
То не я сам робив. Ми зробили з Дарвіном, якби не Дарвін, така би страва гарна не вдалася. І кажуть, з корабля на бал, з кухні в зал. Ми дегустуємо, бажаємо вам доброго, смачного, вдалого дня. Будьте здорові!
Дякую, Васильку. Смачного!